Доброго ранку, малята! З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Я впевнена, що ви дуже багато чого знаєте про магазини. Тому з легкістю зможете відповісти на моє запитання. Скажіть, будь ласка, а де люди можуть придбати свіжу випічку? Так, молодці, пекарні. А яку саме випічку люди можуть придбати в пекарні? Так, хліб, булочки, плюшки і навіть піцу, а також наші улюблені пончики. Тому сьогодні я пропоную вам трішки погратися на занятті з ліплення і зліпити пончик, який втік із пекарні. Ну що, готові? Тоді я чекаю вас у своїй творчій майстерні. Дітки, для роботи нам знадобиться повітряний пластилін жовтого, блакитного та рожевого кольору. Стека, ось така кришечка, потім я поясню, для чого вона буде потрібна, і фломастер. Ну що, будемо починати. Будемо робити наш пончик жовтого кольору. Між долоньками скручуємо, скручуємо пластилін у коло. Гарненько. Можна це робити на дошці. Ось так. А можна між долоньками. Тепер нам необхідно наш пончик притиснути долонькою до дощечки. Ось такий гарний він у нас вийшов. Але дечого тут не вистачає. Саме тому нам потрібна ось така кришечка. Будемо робити нашому пончику отвір. Притисли гарненько. Ось такий пончик у нас вийшов. Але тепер ми будемо з вами робити глазур. Відщепили трішечки рожевого пластиліну. Так само гарненько між долоньками зробили коло.
Ось так. Тепер нам потрібно його розкачати тоненько. Якщо немає спеціальної качалочки для пластиліну, можна використовувати те, що у вас є під рукою. Я буду використовувати фломастер. І розкочуємо. Ось так. Ось так, ось так, як тістечко. Ось так. Розкочуємо. Бачите, як гарно у нас виходить. Ось, і тепер будемо прикрашати наш пончик. Накладаємо на наш пончик кольорову глазур. Ось так. Ось. Але не забуваємо зробити для нашого пончика отвір. Ось такий він у нас виходить, подивіться. Тепер ми маємо його прикрасити, так? Відщеплюємо трішки блакитного пластиліну. В ручках гарненько розкочуємо ось отаку ковбаску. Тоненьку потрібна тоненька ковбасочка. Ось так. Пальчиками гарненько-гарненько розкочуємо в тоненьку ковбаску. Тепер стекою ми з вами будемо відщеплювати ось такі невеличкі кружечки і прикрашати наш чудовий пончик, який втік з пекарні, щоб прибігти до вас на заняття. Подивіться, як гарно у нас виходить. Ось так. Ви можете обрати будь-які кольори. Дітки, ось такий гарний, чудовий пончик вийшов у мене. Я з нетерпінням буду чекати на ваші смачненькі пончики. Бувайте, малята!